На Львівщині з військовими почестями перепоховали польських солдатів, які загинули восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в перші дні Другої світової війни, обороняючи Львів від наступу військ Третього рейху. Понад вісімдесят років їхні поховання лишалися невідомими. Під дзвони Мостиського костелу відбулася меса за полеглими. Після цього труни з останками понад трьох десятків вояків урочистою ходою перенесли до Римо-католицького цвинтаря. Останки археологи віднайшли цього серпня у львівському мікрорайоні Збоїща. У двох братських могилах знайшли рештки кількох десятків людей та особисті речі, що підтвердили, це солдати польського війська. Пошуковці кажуть, імена більшості невідомі, однак частину можуть встановити за Д Н К.
Вони чітко за тими речами особистими і військовим спорядженням підтвердили, що це є воїни польського війська, які саме загинули у вересні тридцять дев'ятого року в боях за Львів проти німецьких збройних формувань. Що цікаво, що в тих похованнях польських ми навіть знайшли два військових ідентифікатора німецьких солдатів. І це також підтвердило сутички, власне, німецьких підрозділів з цією першою гірською дивізією німецького вермахту. На жаль, через те, що пізніше, вже в п'ятдесятих роках відбулося поверхневі захоронення цивільними особами, які, власне, і зруйнували частково ці поховання польських воїнів.
Історично склалося, що в Мостиськах цвинтар належить, ділянка його належить до перепоховань, власне, польських вояків, вояків армії Речі Посполитої. Тому було раніше визначено, що ексгумації, які прийдуть, що перепоховання буде саме в Мостиськах. І польська сторона не проти цього, українська сторона теж не проти цього. І, в принципі, це така паритетна згода, яка дозволяє начебто зробити і більший пантеон вояків Речі Посполитої різних національностей.
Місце перепоховання узгодили українська та польська сторони. Представники Інституту нацпам'яті зазначають, Мостиська історично слугують місцем поховання вояків Другої світової різного походження. Місце перепоховання узгодили українська та польська сторони. На церемонії була і міністерка культури Польщі Марта Цінковська. Вона заявила, польська сторона готується до нових пошукових робіт у селі Угли на заході України, де, за даними істориків, можуть бути жертви волинської трагедії. Розвідку місцевості планують до кінця року, а навесні розпочати ексгумації.